Вітаю мешканців Житомирщини. Нині ментальне здоров'я українців так само важливе, як і фізичне. У цьому році за ініціативою першої леді Олени Зеленської створена всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Ця програма спрямована на те, щоб допомогти українцям знайти джерело сили для роботи і буденних справ, а також вона навчає нас піклуватися про власне ментальне здоров'я. Тема ментального здоров'я є актуальною для всього світу, і її масштаб настільки широкий, що охоплює як окремі громади, так і цілі країни. Це було підтверджено під час третього саміту перших леді та джентльменів, який відбувся у Києві на початку вересня і був присвячений темі ментального здоров'я. В межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я в червні цього ж року в області створений координаційний центр підтримки цивільного населення. Це консультативно-дорадчий орган, основним завданням якого є підтримка постраждалого населення від війни та координаційна робота в цьому напрямку між місцевою владою, правоохоронними органами, органами державної влади та громадськими організаціями. Пріоритетами координаційного центру при Житомирській ОВА є насамперед швидке та оперативне прийняття рішень, реагування на виклики, дієва система допомоги людям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, зумовлених війною. А також виконання головної мети Всеукраїнської програми ментального здоров'я – зробити послугу з психосоціальної підтримки доступними та зрозумілими для людей, максимально наблизити отримувачів послуг до надавачів. Сьогодні стресові ситуації виникають у житті кожного громадянина України, а психологічна напруга впливає на всі сфери життя та мінімалізує нашу здатність протистояти викликам буденності. Саме тому в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Створюється і популяризується на теренах інтернет-простору та соціальних мережах інфографіка, на якій у простій формі надається інформація про збереження і поліпшення психічного здоров'я. В такому простому форматі, як короткометражні мультики, комікси чи яскраві зображення, надаються поради щодо того, як знаходити в собі сили кожен день, вчитися піклуватися про себе, опановувати стрес, тривогу, гнів та допомагати тим, хто цього потребує. День ментального здоров'я у світі та в Україні визначається щороку 10 жовтня. Але більш свідомо до цього дня і проблем, які постали перед суспільством, почали ставитися лише з початком повномасштабного вторгнення. Щороку, 10 жовтня, світ намагається максимально привернути увагу суспільства до проблем постійного психічного стресу. Цей день спрямований на підтримку людей, які не страждають на серйозні відхилення з боку психіки, проте переживають скрутні часи і потребують сили волі та характеру, які б допомогли їм впоратися з будь-якими життєвими труднощами. Отже, 10 жовтня Житомирська обласна військова адміністрація організовує регіональну конференцію «Ментальне здоров'я. Стійкість майбутнього». На заході ми говоритимемо про напрацювання та плани у сфері ментального здоров'я в Житомирській області, про те, як працює послуга з ментального здоров'я у різних сферах. Також запрошуємо житомирян та гостей міста на інтерактивний вуличний івент «Стежка ментального здоров'я» за участю представників і психологів ДСНС, ГУНП, ПАКТ, Юнісеф, амбасадорки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Дар'ї Квіткової. Дякую за увагу, бережіть себе.